Чи ви готові заплатити двісті тисяч гривень застави для виїзду за кордон?
Не готовий. <laughs> Не готовий точно. Для мене це нереальна сума. Просто-напросто. А виїжджати просто нема куди.
Наразі непідйомно. Зарплати зараз маленькі. По-перше, дуже багато робіт, яких зарплата взагалі не, ну, не платоспроможна. Дуже сильно наживаються на людях. От ті, хто наживається, може, має змогу десь виїхати.
Я думаю, що це підйомно, особливо для бізнесменів, які хочуть виїхати. От. Це продається тепер виїзд за кордон.
Треба мати такі гроші.
Для мене це підйомна сума, але я хочу залишитися тут та залишати свою батьківщину.
То як це реально? Де такої суми взяти? Ні, ну може би нашкрябав, але <laughs> ну, це таке дуже велика сума.
Думаю, що це нормальна норма. Якщо люди платять податки, готові платити за це, то чому ні?
двісті тисяч. Я думаю, це велика сума. Я бідний.
Для мене так, тому що я керівник підприємства, і підприємство може заплатити за мене.
А це за гроші виїхати, це якось корупційний закон, я би сказав, якимось таким шляхом.